Жертвами ожеледиці в Кіровограді стали 82 людини. Усі травмувалися через слизькі тротуари й дороги. 15 хворих госпіталізовано, повідомили в місцевому травмпункті. Тим часом головний комунальник Кіровограда Олександр Хачатурян прозвітував, зробили максимум, аби містяни безпечно ходили вулицями обласного центру. Пояснив, дороги суцільним шаром не посипають, а використовують суміші лише на аварійних перехрестях, спусках, підйомах і тротуарах, які в комунальній власності. Посипати їх у приватному секторі мають самі жителі. Це ж стосується і власників крамниць і інших установ.
Для унеможливлення створення аварійних ситуацій в місті на даний час на базі комунального підприємства «Універсал 2005» створено аварійне цілодобове чергування. Тобто на даний час в місті постійно і вночі, і вдень чергують в постійному режимі три наші автомобілі, які задіяні для розкидання піщано-сольової суміші.